Ось і добігають кінця тривалі зимові свята українців. Їх завершальний акорд – Водохреща. Зустрічаємо й другий святвечір. Або, як кажуть у народі, голодну кутю. Увесь цей день віряни постять, сідають вечеряти лише з першою зорею. За традицією святкової трапези на столі лише пісні страви. І головна серед них – кутя.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народилися.
А водохресний ранок для християн починається із богослужіння та великого освячення води. Християни вірять, у цей день вода має цілющі властивості, бо ж у ній сам Христос хрещається. Найсміливіші пірнають в ополонку, не зупиняють їх навіть суворі морози, бо це, кажуть, загартовує дух і тіло. Йорданською водою також освячують хатні й робочі приміщення, не забувають і про домашню худобу. До речі, існує повір'я, що на це свято тварини говорять людською мовою, але підслуховувати ці розмови в жодному разі не можна, бо за таке Бог покарати може.
Ой, на ріці, на Йордані Божа
мати ризи прала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.